Вітаю, друзі! А також вас вітає спірея японська Firelight, що в перекладі означає як світло від вогню, або там вогняне світло. Ну, як перекладається, так і так перекладається. Взагалі, типу, я проти перекладу сортів, тому що там Firelight, це я шукав недавно, щось мене попросили подивитися ціни на цього, на фікус Бенджаміна Кьорлі. Господи, пишу Кьорлі, Керлі, там, боже, там і Кьорлі, що хочеш. То дуже прошу вас, <laughs> якщо будете чимось займатися, пишіть назви латини або хоча б англійською, щоб люди могли вас знайти. Повертаємося до Firelight. Свою назву, свою назву ця спірея отримала не випадково, адже подивіться, які красиві оранжево-червоні е, такі е, кольори е, цієї спіреї. Е, просто мене зачарували. Взагалі, в мене їх дуже багато. У мене, напевно, біля сорока сортів спірей різних. Ну, самі розумієте, я є колекціонер. От. І саме Firelight, він такий от е, колір цікавий, тому що я його посадив між гортензіями, адже гортензії до, десь, до літа це просто, ну, патики. Тобто, не пам'ятаєш, чи це клен, чи це гортензія, да? Тобто, ну, за великим рахунком понять не можна. Але це тому, що е, спірея, вона покликана для того, щоб заповнювати пусті місця кольорами там, де це не особливо, е, скажімо так, можна комусь другому, наприклад, там, типа, ялинкам чи ще комусь, адже тут, бачите, в мене, в мене ростуть гортензії дуже е, тісно одна до одної, а посадити щось велике, то воно буде, ну, непонятно що. От, то посадив тут спірею. Бачите, які в неї гарні приливи від такого персиково-оранжевого до червоного, ну, але такий не червоний, такий, напевно, колір лосося. От, ну, Firelight називається, <laughs> так. Ось, спіреї потрібно стригти, їх потрібно стригти безбожно. Але дивлячись, який сорт і вид. Наприклад, спіреї, там, ото Грейфшейм, ті всі різні е, вангута, їх не бажано стригти весною, адже вони будуть цвісти на цих пагонах тогорічних. А от японську спірею якраз можна спокійно е, стригти навіть і весною. Я вирізаю такі ці всі от гілочки, які були там з прошлого року, виходить минулого. І дати, якщо ви, в принципі, ви, ви не орієнтуєтесь на спірею як на, на квітучу культуру, і треба стригти постійно, зрізаючи аж отак. Адже ці всі пагони будуть молоді, красиві рости. Я спірею стрижу весною, я її стрижу після цвітіння відразу, і стрижу її буває на осінь також. Ну, по-різному. У мене, ну, два-три рази точно я її обстригаю. А щоб вона мала і форму, і взагалі щось, що-небудь мала красиве. Ось, то бачите, тут дуже багато пагонів, які просто чекають, пострижи мене, Руслан каже, ага, ні, треба, щоб у мене працювало, тоді буду вас стригти. Е, чому я знімаю відео взагалі про всі рослини? Просто тому що дуже багато фігні в інтернеті, і ти ніколи в житті не поймеш, що це таке, який це, який це сорт. І тому я створив свій канал для того, щоб можна було подивитися на власну камеру, на власний екран відео з мого саду, саду Мандрагори. Коротше, пішов далі, бачите, черенкова, дивіться, от дивіться, як, як гарно воно в тіні, да, бачите, от, коли тінь така, красиві кольори. В общем, все, па-па, побіг.